Це як прикол, що деякі каблуки платять жінкам, щоб вони їм казали, що вони дуже важливі для них, і вони молодчинки, що роблять стільки для своєї сім'ї. Просто реально дружина таке не каже, типу. <laughs> Він насправді, а що, це хіба каблук? Якщо чоловік хоче чути похвалу, ну це щось не то сказав. Якщо чоловік хоче чути похвалу, ну це просто чоловік, це людина. Всім приємно, коли відмічають, ну, якісь, типу, гарні сторони. Ну, а кому приємно? Ну, набагато ж приємніше, коли там людині кажуть, що, ну, там, ти молодець, там, все таке. А що треба казати? Що? Приперся додому? Що ти жрачки чекаєш? Хер тобі на ляшку. Ха-ха-ха. Чао, какао. Мудак. <laughs> Що, так треба спілкуватися? Всім приємно, коли їх хвалять. Ну, я не знаю. Це нормально. Це так само, як всім приємно їсти смачну їжу. Типу, блін, come on. Знов знущання над підписниками, хто це жертва.